Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Працюємо в умовах воєнного стану, але це не заважає нам знаходити для вас цікавих гостей. У понеділок в Туреччині має відбутися другий раунд перемовин між Україною та країною-агресоркою Російською Федерацією, між делегаціями цих країн. Україна вже надала свій меморандум з умовами щодо миру. Росія поки відмовляється. В цих умовах Україна офіційно, принаймні, не підтвердила свою участь в другому раунді. І, власне, от чого очікувати нам у понеділок, ми сьогодні будемо говорити з відомим українським політологом Володимиром Фесенком. Я вас вітаю, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ну, от, власне, це перше питання. Да, на вашу думку, чи відбудуться ці перемовини, чи дадуть вони, якщо відбудуться, чи дадуть вони якийсь там, принаймні, результат, який, як то кажуть, можна пощупати?
Ну, самі перемовини, скоріше за все, відбудуться, можливо, не 2 червня. Нагадаю, коли був перший раунд переговорів в Стамбулі, Росія призначала на 15 травня, переговори відбулися 16-го. Хто знає, може зараз буде схожа історія. Але цей раунд переговорів не буде проривом. Той факт, що Росія досі не надала свій текст меморандуму, і навіть вони кажуть, що вони його нададуть лише 2 червня в Стамбулі, ну це означає, що жодних переговорів з цього приводу не буде. Тому що є дипломатичні стандарти і дипломатична етика. Якщо ви хочете продуктивних переговорів, ви заздалегідь надаєте свої пропозиції. Сторони обмінюються своїми пропозиціями. Після цього вони вивчаються, аналізуються і обговорюються. І що важливо, кожна сторона, оскільки не йдеться про переговори на вищому рівні, кожна сторона має директиви на переговори. А якщо нема документу, який буде обговорюватись, не буде директив. Тобто це не буде обговорюватись. Наші пропозиції можуть обговорюватись, тому що Росія їх отримала. А якщо ми отримаємо російське тільки в Стамбулі, ми це не зможемо обговорювати. І Росія це може використати для звинувачень, що, мовляв, ми надали, а Україна відмовилася обговорювати. Так що це тактичний прийом. Це як було з пасхальним перемир'ям з боку Путіна. Коли Путін в 16:45 оголосив припинення вогню з 18 години, тобто за годину.
І Україна, безумовно, не було часу відповісти на це. Ми відповіли, а трохи пізніше. А Росія це спеціально зробила для того, щоб звинувачити Україну, що, мовляв, Україна ігнорує російську пропозицію. От це такі, я б сказав, дрібні пакості, дрібні капощі з боку Росії, до яких вона вдається і в політичному процесі, і в переговорних справах. Тому я не очікую від второго раунду Стамбулу жодних просувань вперед. В кращому випадку сторони обміняються пропозиціями, може відбутися обмін думками щодо того, якою має бути структура цього меморандуму. Тому що на сьогодні, ну скажімо так, кожна сторона не має чіткої позиції іншої сторони. І треба узгодити, а як рухатись далі. Яким може бути структура цього документу, якою може бути структура цього документу, якою має бути логіка подальшого переговорного процесу. Все це має бути зазначено в цьому меморандумі. Якщо цього не буде, ну тоді буде обмін думками і не більше того. Тому я від другого раунду не очікую нічого суттєвого, ну, враховуючи, зокрема, і те, що дуже очевидно, і не зараз, а вже раніше, а зараз це підтверджується, що Росія зараз не хоче домовлятися. Росія лише затягує час. Росія імітує переговорний процес. Вона демонструє Трампу, що вона нібито домовляється, але насправді Росія зараз зробила ставку на війну, а не на завершення війни.
На вашу думку, от, власне, це було моїм вторим питанням, але ви на нього вже фактично відповіли щодо стратегії Російської Федерації на цих перемовинах. Якщо Росія затягує ці перемовини, вона затягує для того, щоб продовжувати війну безкінечно, чи це затягування на декілька місяців, там на 3-4 місяці на тлі наступу в Донецькій області? Тобто вони хочуть захопити ще щось і потім на перемовини, чи вони хочуть затягувати вічно?
Ну, дивіться, наступ не лише... Ну, дивіться, ну неможливо, вічних війн не буває. Не буває вічних війн. Не знаю історії вічних війн. І в даному випадку, я думаю, та сама історія зараз от дуже очевидна. Якщо б Росія не хотіла мирних переговорів, вона б не вела мирних переговорів. Вона б вела просто війну. Але коли з'явився Трамп на посаді президента США, у Путіна з'явилася нова мета. Крім мети зруйнування України, перемоги над Україною, і цієї мети Путін за 3 роки війни не зміг досягти, з'явилася нова мета – домовитись з Трампом. І не лише по Україні, а й з інших питань. І зараз Путін намагається знайти баланс між цими двома цілями.
І от якраз затягування переговорів і сам факт переговорів, але без домовленостей, затягування цих переговорів якраз є способом балансування. Він одночасно і нібито веде переговори, тобто демонструє Трампу, що він готовий домовлятися, що він буде домовлятися, що він хоче домовитися, зокрема по Україні, тому що для Трампа, судячи з усього, поки що це важлива умова. Щоб домовитись з інших питань, спочатку треба домовитись про припинення війни в Україні. Але для Путіна дійсно зараз війна, спроба нового наступу більш важлива, ніж переговори. І це, до речі, теж пов'язано з Трампом. Тому що Путін, коли Трамп прийшов до влади і фактично була припинена допомога Україні, ну, в тих формах, як вона була раніше, він для себе зробив висновок. Ну, раз так, якщо США, головний союзник України, до появи Трампа на посаді президента США, не будуть далі допомагати Україні, значить, я можу виграти війну. І тому він зробив ставку на війну. І для того, щоб повернути Путіна до реальних переговорів, зараз потрібно, щоб США продемонстрували, що вони будуть впливати на переговорний процес. А якщо Путін буде воювати, ну, тоді треба зараз домовлятися з США про відновлення постачання американської зброї. Ми, до речі, можемо зараз захищати свої позиції без американської зброї. Тому що зараз головну роль грають не хаймерси, грають безпілотники, бойові безпілотники на лінії фронту. І навіть артилерійські снаряди, артилерія має зараз меншу роль. Вони важливі, і США нам в цьому сенсі важливі. Для нас постачання зброї з боку США в першу чергу мають значення для того, щоб працювала система ППО «Петріот», щоб ми і далі отримували дані військової супутникової розвідки. Оце для нас важливо. Ну і в принципі сам факт відновлення постачання американської зброї буде демонстрацією для Росії, що вона не буде мати односторонньої переваги над Україною. Оце важливо. І це, на мій погляд, вплине на Росію більш суттєво, ніж додаткові санкції. Ну, санкції теж можуть бути різні. Можуть бути і такі санкції, що вплинуть на Росію. Але на даний момент, на жаль, я не бачу передумов для того, щоб Трамп суттєво посилив санкційний тиск на Росію. А от тиснути на Росію політично і через відновлення постачань зброї для України, це можливо. Я думаю, що зараз треба переконати американців, що саме це треба зробити для того, щоб повернути Росію до реальних переговорів.
Трамп вже зробив декілька, скажімо так, не зовсім дипломатичних випадів на адресу лідера країни-агресорки Путіна. Зокрема, нещодавно заявив, що той з'їхав з глузду. На вашу думку, коли у Трампа остаточно увірветься терпець, якщо він побачить, що Путін фактично відтерміновує просто, ну, Росія, я думаю, ви погодитеся, зараз знаходиться в безпрограшній ситуації. Якщо вона навіть не хоче миру, вона просто відтерміновує ці санкції, відтерміновує постачання Україні певних систем.
Дивіться, я вибачте, що вас перебиваю.
Так.
Росія не може, Росія саме не може відтерміновувати санкції, Росія не може відтягувати постачання зброї. Це не Росія вирішує.
Ну, я маю на увазі, що вона імітує перемовини з умовою якомога довше зберегти собі більш-менш комфортний стан.
Не Росія це вирішує. Ні, так це інша річ. Ні, так тут справа не в комфортному стані. Росія може затягувати війну, і війна на виснаження, да, більш вигідна Росії, да. Але не Росія вирішує щодо санкцій. І якщо Росія буде затягувати війну, ну, як мінімум Європа буде посилювати санкції, вона це робить. Я думаю, що і США через певний час, не відразу, але можуть посилити санкції. І постачання зброї може відновитися. Росія на ці процеси не може впливати. Ну, вірніше, вона напряму не може впливати. Вона може через своїх лобістів в оточенні Трампа працювати. Да, це можливо. І вони працюють, до речі. Але, тим не менш, це не Росія вирішує, це вирішує Трамп. А у Трампа, на жаль, суперечлива позиція. Я не очікую, коли у Трампа урветься терпець. От це українське очікування, коли у Трампа урветься терпець, ну, м'яко кажучи, це наївно. Зараз вже скоро стане мемом 2 тижні, які Трамп дає Путіну. От що він має визначитись, що Путін бреше чи не бреше, Путін дурить Трампа чи ні. Вже тричі Трамп казав про ці 2 тижні. І ці 2 тижні скоро стануть як 24 години, за які Трамп хотів завершити цю війну. Тому я ставлюся до теми, коли у Трампа рветься терпець, з великим скепсисом. Не уривається у нього терпець щодо Путіна. От у нього якесь особливе ставлення до Путіна. До речі, от про це дуже добре пише колишній радник Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон, який працював з Трампом в перше президентство. Ну, він дуже досвідчена людина, ну і він знає Трампа. Тому давайте от не займатися ілюзіями і чекати, коли у Трампа рветься терпець. Але з американцями можна працювати. По-перше, ми маємо демонструвати, що ми готові домовлятися, готові вести мирні переговори і що ми конструктивні в мирних переговорах. Саме це скажімо так, вивела україно-американські відносини з кризи, яка виникла після 28 лютого, після зустрічі в Овальному кабінеті. І коли ми домовились з американцями в Джидді 11 березня про спільну позицію, от тоді в Білому домі повірили, що Україна хоче миру. До цього Трамп сумнівався. Він вважав, що Путін хоче миру, а Зеленський ні. Зараз таких думок вже немає. Зараз є сумніви щодо Путіна. Але на сьогодні я думаю, що от нам треба не чекати, коли у Трампа урветься терпець, а домовлятися з його адміністрацією, переконувати людей з його адміністрації, що зараз найкращий спосіб тиску на Путіна – це відновлення постачання американської зброї для України за гроші. Безплатної зброї вже не буде. США вже не буде нам таким союзником, яким були раніше. З різних причин. В першу чергу тому, що Трамп про гроші, а не про безпеку чи не про цінності. Так що от, треба домовлятися, переконувати, що це буде вигідно Сполученим Штатам, що це вплине на Росію, що це виведе переговори з глухого кута і так далі. Я думаю, що тут можна досягти ефекту, і тут можна домовлятися разом з європейцями, тому що вони нам мають допомогти грошима в цьому процесі. Так що тут я бачу певну перспективу.
Ну, наче обіцяли вже. Угу. Останнє питання, пане Володимире, чи розглядаєте ви варіант зі швидким провалом мирних перемовин?
Я думаю, що швидкого провалу не буде. Росія буде тягнути час, ми не будемо виходити з переговорів, поки на переговорах будуть наполягати американці. Для нас ці переговори важливі не для того, щоб домовитись. Домовитись на російських умовах ми не збираємося. Але поки США хочуть продовження переговорів і поки вони вірять, що Путін хоче домовлятися, ну ми будемо брати участь в цих переговорах. Для нас важливо зберігати партнерські, хоча б залишки партнерських відносин з США. А далі, от, можливо, да, можливо, восени, можливо, наприкінці року реальні переговори можуть відновитися. На жаль, є така перспектива, коли переговори можуть зайти в глухий кут. Да, це можливо. Це може статися і за декілька тижнів, може статися за декілька місяців. Зараз це неможливо спрогнозувати. Тут от дійсно питання в тому, коли в Вашингтоні зрозуміють, що Росія свідомо затягує час і не хоче домовлятися. От питання саме в Вашингтоні зараз. Я думаю, деякі люди в команді Трампа це розуміють. Але, на жаль, ілюзії поки що зберігаються у самого Трампа. Тому оцей переговорний процес, хоча б інерційно, буде продовжуватись, тому що головною рушійною силою цього переговорного процесу є сам Трамп. Він може дати якісь результати, але не відразу. Тому чекати швидкого результату нинішніх переговорів не варто, але сам переговорний процес, він так чи інакше вже демонструє те, що рано чи пізно домовлятися про завершення війни доведеться.
Ну, будемо сподіватися на здоровий глузд нинішньої адміністрації Сполучених Штатів і самого Дональда Трампа. Пане Володимире, я вам щиро дякую за приділений час, за дуже змістовну експертну бесіду. Дякую вам.
Дякую, на все добре.